Добрий день, моя шкільна родина! Знову я запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, як торік. Країна щасливих дітей вас чекає. Гостинно двері ліцей наш відкриває. Формат навчання, який буде, час покаже. Спасибі ЗСУ, що ми із вами знову разом.
Сьогодні не накази будемо видавати, а креативні ідеї представляти всіх педагогів, всіх вчителів, щоб продуктивним був рік наш новий.
Перша креативна ідея емоційного вам натхнення. Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофони, тримайте заряджені свої телефони. Артикуляційний апарат розвивайте, репетируйте, на камеру розмовляйте. Тримаймося разом до перемоги, не нехтуйте повітряні тривоги.
Моя допомога вам пригодиться. На онлайн-уроках хай вам не спиться. Камери вімкнені хай будуть завжди. Віч-на-віч приємніше працювати з дітьми. Будьте активні по той бік екрану, своїх вчителів не вводьте в оману. Батькам не кажіть, що немає уроку, щоб не було проблем в кінці навчального року.
Наша пісня гарна й нова. Починаємо її знову. Хто іде у перший клас, щиро просимо до нас.
Хтось у другий перейшов. Будемо навчатись знов.
Хтось у третьому вже, хай вас школа береже.
Хтось цьогоріч випускник, четвертокласник, вже до школи звик. Тож продовжуємо навчання дистанційно чи реально. Все залежить не тільки від нас. Уперед! Навчатись час!
Щоб букви українські не забути, щоби читацькі навички вернути, себе як особистість поважати, українську мову треба вивчати.
І скільки знаєш мов, то стільки ти людина. Англійську вивчати будем неодмінно. На нас Європа надії великі покладає. Hello! Світлана Михайлівна вас з радістю чекає.
Хто минулого не знає, той майбутнього не має. Тепер ми пишемо історію з вами. Весь світ за нами спостерігає, весь світ нам допомагає. Хто кінець війни страшної знає.
Кожен з нас повинен знати, незабаром початок щасливої дати. Україна переможе неодмінно. Математику ж не вивчиш дистанційно.
Фізичні явища продовжимо вивчати. За нас на передовій стоять солдати, щоб ми нові знання здобували, щоб Україну у науці прославляли.
Ви втомилися віртуально подорожувати? Хоч не хоч, а географію потрібно вивчати. У нас діє безвіз. Подорожі без географії не буде. Мій девіз.
Країна щасливих дітей вивчає біологію людей, вивчає ботаніку, зоологію, як врятувати нашу екологію. А екологію воєнну ми відновимо, а ворога в сіті ми свої зловимо.
Щоб бути своїм серед своїх у світі інформатики, ти справжнім другом стань для математики. Медіаграмотність продовжимо вивчати, щоб фейки від достовірності відрізняти.
Давайте намалюємо мир, зупинимо війну, передамо малюнки на передову, підтримаємо воїнів наших, солдатів, щоб швидше ворога вони могли здолати.
Кожен день із гімну починайте. Україна переможе. Вірте, знайте, ще не вмерла Україна і не вмре ніколи, поки щасливі діти навчаються в школі.
Спортивний костюм ти купив, бо скоро відкриють спортзал. Нам треба тренуватись, тренуватись, спортивні змагання після перемоги будуть починатись.
Віднині мій предмет найважливіший. Готуватиму до захисту всіх скоріше. А поки себе ви бережіть. Під час тривоги до сховища біжіть.
Наша країна щасливих дітей має багато ще різних ідей. Але головніша ідея одна – щоб жива й здорова була шкільна сім'я, щоб жива й здорова була Україна, а ми переможемо війну неодмінно. І знову почнеться нормальне навчання. Увага! Увага! Загадайте бажання!
Зараз для всіх пролунає дзвінок. Він знову скликає на перший урок. Перший урок – безпека дитини у стінах щасливої шкільної країни. Увага! Увага! Дзвінок повідомляє. 1 вересня. Навчання розпочинаємо.
В країні нашій ще море ідей, пропозицій чекаємо від наших дітей. Зі святом першого дзвоника всіх. Сьогодні привітати один одного не гріх. Дай Бог зустрітися найшвидше реально і не працювати більше віртуально.